Ще кілька років тому кіберспорт сприймали як розвагу для школярів. Сьогодні це індустрія з мільярдними оборотами, професійними командами, академіями, трансляціями, спонсорами та фанатами по всьому світу. У 2025 році світові доходи від кіберспорту вперше перевищать 1 мільярд доларів. І це не межа. Та що стоїть за цими цифрами? Як формуються ці команди? Чим живе кіберспорт під час війни тут, в Україні? І чому великі бренди та інвестори так активно заходять у цю галузь? Про це все будемо говорити просто зараз. До нас вже доєднався Андрій Грищенко, виконавчий директор Федерації кіберспорту України. Вітаємо вас у нашому етері.
Вітаю, дякую за таку екскурсію невеличку в кіберспорт. Так, дійсно, кіберспорт стає чимось неймовірним феноменом навіть в рамках війни, навіть попри те, що відбуваються обстріли, до цього були великі труднощі, коли було відключення світла. Але в загальному так, це велика індустрія, яка народжувалася фактично на моїх очах, тому що я сам грав, починаючи з 2005-го, зараз вже не займаюся, але тим не менш, я бачив, як це зростало з комп'ютерних клубів підвального такого типу до великих арен і міжнародних турнірів, де збираються по 20 тисяч людей, куди продаються sold-out квитки за секунди. І IEM Кьольн в цьому році, який буде проходити в Німеччині, мені здається, що sold-out був кожні 5 хвилин, кожна хвиля продажу цих квитків, тобто там буде 20 тисяч людей, повна наповненість, з усіх куточків світу приїжджають люди, це абсолютний феномен, але тим не менш так, дійсно, кіберспорт – це вже більше, ніж гра, це вже більше, ніж про те, як проводити час поза роботою, навчанням, це вже про професіоналізм, про систему, про рейтинги, про абсолютно різні дисципліни, тому я буду радий розказати трошечки більше, тому будемо заглиблюватись по ходу інтерв'ю.
Так, давайте будемо заглиблюватися просто зараз. І давайте розпочнемо з того, як так відбулося, що ось ці клуби напівпідвальні, про які ми всі знаємо, ми всі пам'ятаємо на початку 2000-х, вони перетворилися на ось такі солдаути і на мільярдні, вже можемо так сказати, причому у доларі, прибутки. Як так сталося, що ось це захоплення, хобі деяких людей, чоловіків, жінок, дівчат, хлопчиків, воно стало прям спортом? Що це відбулося таке у суспільстві, у розвитку технологій? Давайте про це поговоримо.
Давайте. Ну, тут комплексне питання, і відповідь на нього теж буде комплексна. Тут дуже багато факторів, які на це все впливають. Перше – це наявність інтернету і його доступність, особливо якісний, дуже якісний інтернет в Україні, він дозволяє грати на міжнародному рівні. Це перше. Друге – це все ж таки технологічний розвиток, так звані паблішери, тобто компанії, які продюсують ігри, і компанії, які розробляють ігри, вони просунулися далеко вперед, технології йдуть вперед, комп'ютерні відеокарти, процесори, тобто все це нарощує свою впливовість, і, відповідно, кожен хоче урвати шматочок для себе. Інтернет сьогодні є у кожного, телефони сьогодні є у кожного, комп'ютери, можливо, не у кожного, але тим не менш, оце оновлення комп'ютерних клубів, воно приводить до того, що кожен, фактично кожен може спробувати себе в цьому, і навіть у стані війни відкриваються нові клуби, люди приходять, грають, дізнаються. І дуже дякую, до речі, вашому інтерв'ю, вашій передачі сьогодні, що ми можемо трошки більше розказати для всіх, що це таке, як воно працює. Тому я ж кажу, це комплексний підхід. Ну і найголовніше – це <clears throat> зацікавленість компаній в тому, щоб вкладати кошти у розвиток своїх ігор, і як наслідок утворюються турнірні оператори, які надають свої послуги по тому, щоб робити ці турніри. Тобто, якщо у футболі, наприклад, є глобальні федерації, які регулюють і допомагають у реалізації цих змагань, то в кіберспорті майже 100% це комерційні організації, які є приватними, які мають свій особистий інтерес комерційний. І саме тому це працює, тому що в кіберспорті, на відміну від будь-якого іншого спорту, все побудоване на комерційній основі, на капіталістичній оцій моделі. Ти найсильніший, значить, ти заробляєш, значить, ти приводиш партнерів, значить, у тебе грають найкращі компанії. І оцей такі ринкові відносини, я б сказав, вони призводять до того, що саме цей ринок і зростає. От такий.
Давайте тепер поговоримо про трансформацію дівчат і хлопчиків, які просто грають у комп'ютер. Як так відбувається, що вони стають спортсменами? Які вимоги до цих спортсменів? Тому що дуже легко, наприклад, у фізичному спорті так оцінити масштаби особистості і її фізичні навички для того, щоб так чи в той чи інший спорт піти. А тут як? Як це відбувається взагалі? Як людина, яка просто полюбляє ввечері, знаєте, розслабитися і просто погратися, в якийсь момент може стати людиною, яка заробляє на ось цьому своєму хобі ну, дуже великі гроші?
Це теж дуже комплексне питання, на нього неможливо відповісти просто. Тут є декілька рівнів, вони в кожній країні працюють по-різному, але в загальному зараз це все більше стає схожим на те, що існують любительські турніри, потім вони переростають в напівпрофесійні, потім вони переростають в професійні, і якраз таки кількість різних дисциплін, ну, тобто ігор, і різна кількість, величезна кількість цих турнірних операторів навіть на нашому локальному українському ринку, вона дозволяє залучати від любительських команд до професійних. І вони формуються, досягають результатів, розуміють, що щось іде не так, змінюють склади, постійно чомусь навчаються. І ця інфраструктура, вона зростає щорічно. І якщо на початку десятих років в Україні були по факту тільки ми і NAVI, то зараз ми можемо вже перечислювати, наприклад, в Counter-Strike, то це точно більше десятка професійних команд, які професійно підтримуються спонсорами, у яких є контракти спортивні, у яких є прям повноцінний менеджмент. Тобто це такий послідовний процес вибудови від любительського до професійного. Відповідно, коли ми бачимо професійне зростання, зацікавленість любительської аудиторії стає вищою. І хлопчики та дівчатка, які побачили колись на якихось трансляціях своїх кумирів, розуміють, що вони мають послідовні кроки до того, щоб зростати професійно і ставати теж професійними спортсменами. Тобто це загальний розвиток індустрії повпливав на те, як від любителів можна дорости до професіоналів. Якщо раніше це були сотні людей, зараз це десятки тисяч.
Як пояснити взагалі можна, що кіберспорт тепер генерує мільярди доларів? Чому так відбувається?
Тому що кіберспорт стає популярнішим, ніж спорт. Мені здається, в Україні навіть, якщо ми не входимо в топ-3, то в топ-4 точно. Нас може обганяти хіба що футбол, і футбол виключно такі якісь серйозні матчі, плюс бокс, плюс, можливо, інколи теніс. Але чомусь мені здається, що ми треті по переглядам. Тобто інколи буває так, що матчі NAVI може дивитися 130 тисяч людей виключно українською, не говорячи про те, які ці охоплення у всьому світі. І ми в минулому році побили всі рекорди по переглядам саме наших матчів. Я не буду брехати, скільки, бо не пам'ятаю, але це десятки мільйонів переглядів за нашої участі. Тому я скажу так, комерційні бренди, які зацікавлені в тому, щоб просувати свої продукти, вони шукають, яким чином впливати на молодь. Де молодь? Молодь в кіберспорті. Відповідно, вони це розуміють, вони вкладають кошти, зростають контракти, зростають охоплення і, як наслідок, зростає вся індустрія. Тому Все логічно.
Як проходять ось ці змагання? Як проходить їх організація, як збирають цих спортсменів, які потім показують якусь дуже файну таку класну гру? Як це відбувається, хто цим займається, скільки часу це відбувається? І до того ж питання вже, знаєте, таким причепчиком, як це відбувається в Україні, тому що в країні повномасштабна війна вже четвертий рік.
Да, з Україною тут важче. До України я перейду в кінці, тому що тут, да, багато про що можна поговорити. З точки зору професійної організації турнірів, я ж кажу, переважно це комерційні якісь структури, тобто не державні переважно, і вони не сильно регулюються кимось, вони самі визначають вектор свого розвитку, вони самі визначають, в яких дисциплінах вони будуть приймати участь. Але в загальному це повноцінно побудовані компанії, в яких є свої дизайнери, бухгалтери, проєктні менеджери, спортивні коментатори. Ну, частіше за все, це повний цикл, грубо кажучи, турнірний оператор закриває повний цикл всього, що вони роблять, від побудови величезної арени до того, що у них стоять стюарди на цих стадіонах. Ну, тобто це повноцінні івент агентства, турнірні оператори, які мають інколи тисячі співробітників у себе в штаті або фрілансери, які приходять виключно попроєктно. Я зустрічався з таким, що, от, наприклад, в Кьольні там працює одна команда, а коли вони їдуть в Мадрид, то там працює інша команда, локальна. І ця інфраструктура, вона так сильно розростається, що по всьому світу можна знайти людей, які будуть займатися організацією незалежно де. На Мальті проходили дуже багато років одні з найкрутіших турнірів. Хоча, ну, ніхто про Мальту в розрізі кіберспорту не чув, тим не менш, там є навіть спеціалісти, які цим займаються. Щодо України, це дійсно дуже важка тема, яку мені про неї важко говорити. Я нещодавно призначений виконавчим директором федерації, і ми спостерігаємо за тим, які дійсно проблеми виникали у попереднього управління, і у нас зараз теж вони будуть виникати. Це питання обстрілів, безпеки, тобто проводити фізично змагання, наприклад, десь, ну, в палаці спорту умовному, це неймовірне навантаження на команду, тому що треба і на місто, і на самих учасників. Тобто провести міжнародні змагання в Україні зараз абсолютно неможливо. Якщо раніше ми були одним із перших, хто це запровадив до себе Запрошувати міжнародні команди. Була така організація StarLadder, яка в свій час була такого масштабного українського світового рівня, і ми всі пишалися цим. То зараз, звичайно, тільки місцеві змагання і тільки в невеликій кількості, тому що проводити зараз змагання на тисячі людей – це просто неможливо. І саме тому це ми обходимося онлайном, ми обходимося якимись дрібними турнірами, але ми хочемо трошечки все це реформувати і спробувати відновити в 2026-му повноцінний чемпіонат України з декількох дисциплін для того, щоб протестувати, наскільки зараз взагалі ми в цих умовах можемо існувати. Очевидно, і в комерційному секторі теж стає важко знаходити партнерів, хто готовий інвестувати, бо ми всі розуміємо, що зараз пріоритет – це війна, це підтримка Збройних сил, це робота, ти зараз або в армії, або для армії. І в нашому випадку це теж не виключення, і ми продовжуємо підтримувати. Ми як NAVI, наш президент федерації, пан Максим Володимирович Кріпа, він має свій фонд і теж вкладає дуже багато в це ресурсів. Тобто ми точно повністю направлені на те, щоб зараз це підтримувати. В тому числі у нас є підписаний меморандум з Мінветеранів, ми працюємо з Хартією і так далі, і так далі. Ми приділяємо дуже багато часу саме цій роботі в кіберспорті для соціальної реінтеграції і психологічного відновлення військових через кіберспорт. І це працює.
Давайте поговоримо про успіхи. Знаєте, зараз так дуже не оптимістично зараз це виглядає, звісно. Ми намагаємося бути оптимістично налаштованими, але тим не менш розуміємо, що відбувається в Україні, і не можемо говорити про масштабність якихось подій, але тим не менш, адже є якісь вже успіхи українських команд, українських спортсменів, здобутки якісь. Давайте про це більш детально поговоримо, а потім завершимо розмову, звісно, перспективами розвитку. Так чи інакше, все одно нам своє робити, жити це життя, і якщо можна, то жити його якнайвдаліше і якнайяскравіше. Тож давайте розпочнемо з того, чим може похизуватися вже український кіберспорт.
О, ну насправді, я, окрім того, що я виконавчий директор федерації, я ще дуже багато років працюю в NAVI, і NAVI – це найбільша вже європейського світового рівня організація корінням з України, і ми базуємося в Києві. Ну, у нас дійсно величезна історія, починаючи з 2009 року. В минулому році ми зайняли перше місце серед всіх команд в світі в Counter-Strike, виграли декілька нагород, в тому числі і команда року. Також наш джуніор склад, тобто це фактично наша академія, наша школа, вона вийшла на найбільший турнір року The International в Dota 2. Тому можна сказати, що ми дійсно рухаємося в правильному напрямку, і ми великий мультигеймінг, тобто ми маємо дуже багато дисциплін.
Ну, якщо перевести на звичайні слова, то уявіть собі, що ми щось рівня Шахтаря, тільки ми маємо дуже багато команд в різних дисциплінах. Ми Шахтар в волейболі, в баскетболі, в футболі і так далі. Ну, тобто, якщо так це перекладати. І у нас дійсно багато дисциплін, багато академій, ми маємо успішні проекти і намагаємося залучати. І в тому числі в цьому році будемо це робити. В минулому році це робили. Ми працюємо з дітьми, ми працюємо з академіями, ми розглядаємо як локальні партнерства, так і міжнародні. Приймаємо участь у всіх можливих фестивалях ігрових і так далі. Тобто, з точки зору нас, як явище NAVI, це, я б сказав, унікально, але тим не менш у нас є інші організації, як Passion UA, як B8, як Monte, це теж відносно молоді клуби, які намагаються йти шляхом вже розвитку і повноцінної, прошу вибачення, і повноцінної роботи на міжнародному рівні, виходять на мейджори, це так звані світові ігри, якщо можна їх перевести, не олімпійські, але от уявімо, що є команди, які виходять на чемпіонати світу теж родом з України, і інколи вони мають прям всі 5 українських гравців, український менеджмент, тренерів. Це дуже прикольно, ми за цим спостерігаємо, вболіваємо так само. Тобто ми як великий старший брат спостерігаємо за меншими, які розвиваються, і нам дуже приємно бачити, як український кіберспорт стає глобальним. І насправді я вам скажу, що навіть з кінця, напевно, нульових, початку десятих, український кіберспорт є не просто перспективним, а дійсно провідним у світі. І труднощі, які у нас почалися з 2014 року з війною з Росією, і яка продовжується до сьогодення, вона, звичайно, обтяжує і, звичайно, не змінює наш вектор. Вона не дозволяє нам розвиватись повноцінно. Але ми впевнені в тому, що коли війна закінчиться нашою перемогою, ми зможемо відновити цю міжнародну співпрацю, залучення міжнародних команд, турнірних операторів і знову показати всьому світу, що Україна номер один в кіберспорті.
Які довгострокові перспективи цього явища, в принципі, світового і локально українського? Чи вбачаєте ви в ось цій цифрі мільярд доларів зупинку? Чи це буде тільки початок? І до чого нам готуватися? Може, нам готуватися до того, що за якийсь час у нас навіть, наприклад, якісь змагання з бігу або футболу будуть проходити вже, знаєте, на кіберарені?
Ну, цього я не можу вам гарантувати. Єдине, що можу сказати, що Міжнародний олімпійський комітет в 27-му році розглядає включення кіберспорту як олімпійського виду спорту. Відповідно, точно це перспективний напрямок, точно з цим треба працювати, дивитися, куди ми рухаємося всі разом. Мільярд – це точно не кінець і навіть не близько, тому що, ну от, наприклад, ми в 2011 році ми виграли перший турнір, у якого призовий фонд був $1 мільйон. Але, умовно кажучи, в 2019-му, якщо я не помиляюся, цей же турнір мав призовий фонд 37 мільйонів. Відповідно, ми бачимо, що зростають і призові фонди, ми бачимо, що і зростають контракти, і бачимо, що все більше і більше людей долучається до перегляду і до гри. І тому я впевнений, що чим далі, тим більше, чим далі, тим масштабніше. І бренди це розуміють, і оператори це розуміють, і видавці це теж розуміють, тому покращують свої ігри, випускають нові, більш складні, з цікавими механіками. Я думаю, що, в принципі, індустрія геймінгу, індустрія кіберспорту, вона рухається у напрямку такої великої експансії на світовий рівень, щоб конкурувати повноцінно з великим спортом.
Тобто навіть можемо говорити вже про експансію кіберспорту на світовій арені. Пане Андрію, давайте знаєте, про що хочеться нашу з вами розмову завершити таким питанням, що треба для того, щоб потрапити у кіберспорт?
100%.
Тому що раніше мами дітей, які гралися, сиділи в навушниках до третьої ночі, дуже сильно сварили і казали: йди спати, тому що ти зараз собі очі, в тебе будуть проблеми з очима, так? А зараз при цифрах 37 мільйонів призових це вже звучить доволі таки, знаєте, і оптимістично, і, ну, щонайменше, мотиваційно. Тож, що треба для того, щоб стати кіберспортсменом?
Теж дуже комплексне питання. Взагалі кіберспорт – це така не до кінця зрозуміла індустрія, в якій ти не можеш мати 100% гарантій, що от за цим сценарієм ти будеш успішним, бо тут дуже багато їх. Переважно кіберспорт – це командна гра. Відповідно, коли ти граєш в команді, ти завжди повинен робити оцю похибку на те, що ти граєш власне в цій команді, і в ній можуть бути сильні гравці, більш слабкі гравці, і ваша підготовка теж на це впливає. Я б сказав так. Для того, щоб ставати професійним кіберспортсменом, треба усвідомити, що це дійсно повинен бути повноцінний процес з відновленням, тренуванням, підходом систематичним за умови наявності професійного тренера з досвідом в колишньому гравця, щоб він міг натреновувати, це теж дуже важливо. Психологія – це важливо. Я б сказав так.
Що сучасний кіберспортсмен не сильно відрізняється від професійного спортсмена. Тобто це повинен бути абсолютно, я ж кажу, систематичний підхід. Гра на турнірах, тренування, розбір польотів, спочатку любительські турніри, потім більш професійні. Треба завжди підвищувати свій особистий скіл, ну, тобто навички. Треба постійно тренуватися, треба постійно дізнаватися щось нове. Індустрія кожен рік розвивається, з'являються нові дисципліни. Дивитися. Я скажу, що в Індії, наприклад, мені здається, кожна четверта людина грає в мобільні ігри, як, наприклад, MLBB або PUBG Mobile. Ну, тобто для них це національного рівня масштаби. У нас такого ще немає, але у нас і проблеми, чесно кажучи, трошки іншого характеру. Але якщо так подивитися, наприклад, в Кореї, мені здається, що кіберспорт – це взагалі національна історія на рівні, от як у нас футбол, то у них це кіберспорт. Причому і у них там люди, які грають в ці ігри, вони вважаються майже поп-зірками. Тобто там є свої Майкли Джексони тільки в Старкрафті. І ми до цього...
Шахтарі, шахтарі, тільки корейські.
Да, саме так.
Тож, пане Андрію, ми вам щиро дякуємо за те, що доєдналися до нашого етеру. Дякуємо за те, що поговорили з нами, розказали, привідкрили завісу ось цієї загадковості у кіберспорті, як туди потрапити, розказали, як це відбувається і скільки, в принципі, там потрібно зусиль для того, щоб бути успішним, ну і, звісно, отримувати дуже класні, ну, так вже сталося, класні призові гроші. Ми вам щиро дякуємо, прощаємося з вами.